Також, милі друзі, вам розкажу за двох сестер. <clears throat> Одну сестру звали Анна, а другу звали <clears throat> Анет. Анна і Анет. Майже, що знаєте, імена однакові, але вам розкажу за життя цих сестер. Всі сестри виховувалися в хорошій, благословенній, простій сім'ї. Всі люди були прості, роботяги, робочі, але сестри були різні. Одна була пихата, любила розкоші, багато грошей, любила насолоди цього світу, а друга була скромна, любила Бога, любила молитися, любила до церкви читати, ходити і молитися, і читати святу книгу знання Слово Божественного, Слово Неба. І у них, знаєте, були інші, знаєте, уподобання і інші, знаєте, як то вам сказати, все було у них, у них інше і різне було. Вони виростали, гралися, між собою ділили, батьки їх виховували в любові, в теплі і в добрі, батьки їх виховували по манені Божому. Вони ходили у школу, потім одна закінчила духовне училище, а друга вже пішла на модель вчитися. І так їхнє життя помінялося, усі розійшлися, і вилеті, вилетіли з батькового гнізда, як то птиця, вилітає, іде куди їй хочеться. Куди їй хочеться, милі друзі, тоді вона, знаєте, йде та, йде та пташка, так само вони свої ті гніздо полишили і пішли, вже сім'ї мали сотворили. Одна одружилася з дуже заможним, як вам сказати, чоловіком, дуже багатим, олігархом, вона поруч з ним поєднала життя, і вони жили благословенно, добре. Вони такі лише любили більше розкошу, як Бога, вони служили насолодами всього світу, всієї землі. А ось Анет була проста. Вона одружилася з простим духовним, чистим небесним хлопцем. Вони поєдналися, вони жили, жили дуже-дуже бідно. Спершу вони жили у батька, потім вже е, цей е, хлопець Матіос, її чоловік, цей дуже бідний, побудував Таку невеличку хату дерев'яну їй забрав, і вони вже там жили, все. Жили дуже-дуже бідно, але жили щасливо, благословенно і добре. Вони жили з Господом. Вони молилися, читали Біблію, вони ходили до церкви, вони служили Богом життям і життям своїм. Вони дуже жили бідно. У них, на жаль, дітей не було, вони не могли мати дітей. Але вони, милі друзі, були щасливі і єднали горе і радість. І ось так вам розкажу, що вони жили для Божої слави, жили для Бога. Так само ця Анна поруч зі своїм Маріо дуже багато подорожували, дуже багато мали статки, гроші, мільйони, мільярди. Вони дуже мали багато грошей, вони е, літали на курорти, дуже, як то вам сказати, по дуже-дуже, дуже-дуже, знаєте, круто жили, дуже жили багато. І вони їх благословляв Бог, тому що мати і батько за них завжди молилися, щоб Бог їх беріг. Але у Ані і у Маріо було двоє дітей, син і дочка. Вони були такі пихаті, як і вони. Любили розкоші більше як Бога. Вони жили, знаєте, для себе. Потім, знаєте, мати і батько зістарілися, помирали, і ні на кого не переписали, знаєте, ту хату. А потім Анна з Маріо приїхали, продали ту хату, і гроші собі ті забрали, і за ті гроші забрали, і за ті гроші вони, знаєте, поїхали в курорт аж в Швейцарію, бо там дуже було круте місце, і вони туди поїхали і спочивали. Вони те, що було, щоб часом Анет і Матіусу нічого не лишилося. Коли Матіус і Анет приїхали і побачили, що все продано, а у них, на жаль, була хата розвалена, не мали де жити. І було дуже тяжко, вони дуже плакали. І у Бога, як вам сказати, просили помочі, щоб Бог їм поміг, благословив їх, а, на жаль, на жаль, ту хату було продано. Вони не мали де жити. Але потім Матіус і, і Анет кажуть: слухай, у нас нема хати, хата наша завалилася, ми нічого не маємо, у нас немає дітей, ми дуже нещасні. Але у нас саме є найдороже, саме найцінніше, що ми маємо, ми маємо Ісуса, ми маємо Слово Боже, ми маємо молитву. Ми маємо саме дороже в цьому мирі нетлінне і вічне життя на небесах. І вони бачили, що нема де жити. А тоді, знаєте, був такий мороз, така хурделиця була, так, така заметіль, такий лопатий сніг, знаєте, просто ішов такий. Вони не мали нічого, вони були зодягнуті в благеньку одежу, і вони знали, що настає їхній кінець. І вони стали на коліна Вони підняли руки до неба, вони почали дуже гаряче, сердечно і сильно молитися і просити: Ісус, слава тобі, слава тобі, що ти посилаєш нам такі випробування, слава тобі, хай твоє ім'я буде вовік прославлене, хвала тобі вовік, що ти з нами, Боже. Саме найдороже ми у всім мирі маємо Твоє слово, молитву і вічне життя на небесах. Якщо ми тіло залишимо, але наша душа і тіло будуть вічно безсмертні, будуть вічно безсмертні, будемо вік жити з тобою в небі, Боже. Вони почали дякувати, прославляти Бога. Вони почала, почитали це місце послання від об'явлення, як на небі гарно і хороше. Вони це прочитали, і вони, милі друзі, заснули вічним сном. Вони просто заснули вічним сном поруч біля своєї розваленої хати, і їхні тіла замерзлі. І потім вони залишили свої смертні тіла, і Бог їх зодягнув у безсмертні тіла. І потім ангел каже: за те, що ви витримали, за те, що ви пережили такі випробування і страждання, ви можете війти в славу неба, ви можете війти в небо, де є любов і щастя, і нема смерті. Ви служили мені, ви поклонялись мені в душі і правді, ви любили мене і, і служили мене словом і життям своїм. І ви можете війти в славу. І Ісус Христос потім їх зустрів, каже: дочко і син мій, війдіть в славу неба. І вони війшли в ту країну, в ту країну небесну, де є покой і щастя, нема смерті. Вони там веселилися, вони там блаженствували, вони там радувалися на небесах во віки віков, де є щастя, де є любов, де спокій, де нема смерті. Вони там восхваляли святого нетлінного Спасителя всієї землі Христа, вони восхваляли навік, милі друзі. Вони були щасливі, вони їли нев'янучі плоди, вони співали пісні слави. Вони були у тому чистому віссоні неба, вони жили, ходили по золотих вулицях, вони були в тому нетлінному золотому помешканні і в золотому особняку золотому. Вони жили і радувалися, веселилися в славі неба вовік. Вони їли вишукані небесні наїдки, яких на землі не їв ніхто, те, що вони тепер їдять на небесах. Вони радуються, вони блаженствують і кажуть: слава тобі вовік, хвала тобі, Боже, тому що ти нам допоміг перенести ці страждання землі, і тепер ми заслуговуємо великі розкоші на небесах, там, де були вічні розкоша, вічне блаженство і щастя, це було їх чисто золото, всякі жемчужини, всякі дорогоцінні каміння, вони веселилися і радувалися, там, де не було смерті, там, де не було горя і болі, там, де вони веселилися, були щасливі з вічним Богом Христом у вік на небесах. Ся Анет і Маріо були записані в книгу, книгу життя. Ся Анет і Матіос були записані, що в святу книгу життя їх Бог прийняв, та й любов і щастя нема смерті, тепер ці милі нещасні душі були в небесах, де є щастя, де є покою нема смерті, вони там з Господом жили вовік, милі друзі. А що сталося з Анною і з Маріо? Вони жили в великих розкошах, вони мали гроші, але, знаєте, вони їхали, знаєте, автомобілем, десь вони їхали. І який жебрак попросив у них милостиню, вони йому не дали, не пирхнули на нього, відігнали і сказали, хай де заробить, чому просиш? А потім після того, милі друзі, вони їхали на такій, на такому мерседесі, на дуже високій, дорогій іномарці. Вони їхали такого, знаєте, розгону, і вони попали під поїзд. І поїзд, і поїзд, знаєте, вони не побачили того поїзда, поїзд, знаєте, наїхав на них, і вони, знаєте, на смерть загинули, і вони залишили свої тіла. І вони, знаєте, пристали перед судом Божим. А сказав Ісус, я вас не знаю. Ви розкоші цього світу любили, я не можу вас прийняти. Як вони просили, як вони благали, там наша сестра каже, пізно, було каяться, поки було на землі. Ви не, я не можу вас прийняти. І Анна сказав, ви не записані в книзі життя. І сказав Ісус, я вас не знаю. А потім ті ангели два схватили, і вони попали в страшне місце, де сльози, де болі, де горе, де озеро огняне, де не можна покаятися, де немає покаяння, там, де немає більше щастя і любові, там, де сльози, там, де болі, там, де скрегіт зубів, там, де день і ніч палить огнем, там, де огняний дощ іде, там, де страшно, там, де вони звідси не могли вибратися, от скільки вони у Бога просили прощення, Бог сказав, ні, вже пізно. І вони во віки віков попали у вічне, у вічні страждання, у вічне пекло, вони попали в це страшне місце ад, там, де нема вибратися, там, де не можна вибратися, страшні муки, ад. Так само вам скажу, що одна сестра вибрала розкоші землі тимчасові, а друга сестра вибрала розкоші небесні. Одна в пеклі, а друга в аду. Одна, один шлях був фатальний, а другий благословений, щасливий. Вам, милі трочах, скажу, краще на цій землі прожити, на цій землі прожити, прожити з Богом, з Христом, і з Богом пройти цю дорогу, з Богом пройти цей шлях. І там потім нас буде очікувати після смерті щастя, любов і мир безкінечний небесах. Тут тяжко, але на небі вічна радість і щастя. Йому слава і поклоніння Богу всіх святих. Амінь.